Усім привіт любителям насіннячка, любителям щось посіяти, посадити. Сьогодні в мене знов таке відео. Я не думала, не гадала, але знов я замовила насіння з цього сайту, що в прошлому відео, Градіна Макс. Так, замовила я 17.02 і вже сьогодні я забрала. Швиденько приїхало, ніж прошлий раз. Замовила я, тому що ще мене мама попросила. Ще замовила трішки свекрусі. Цього разу мене теж на 500 гривнів. 500 гривнів і переказ 20 коштів, 20 гривнів. Так, насіннячка в мене теж багато, теж різні. Помідорчики, огірочки, все. Так, зараз, напевно, я розкладу, тому що його багато. Мені хочеться вам розложити і показати. Тут і всього потрішечки. Теж скидки хороші. Тут є прайсик прислали. Що я замовляла. Дуже гарні скидки. Дуже гарні. Так, ну я вже коли розкладусь, я вам включусь і покажу. Так, все я розклала. Начебто приїхало все, таки не знайшла один пакетик томатиків. Так, ще мені зробили скидочку 59 гривнів, 10%, але вже не приїхало мені подарочне. Перший раз, коли я замовляла на 500 гривнів, то приїхало подарочне 5 пакетиків різних. Цього разу не було. Так, показую вам швиденько, що я замовила. Так, почну з кабачка. Зразу кажу, я замовляла це собі, щось трошки, щось трошки мамі, щось трошки свекрусі. Тому це на трьох. Так, отакий заказала Ардендо. 21 гривень. Отакий. Так, щоб було вам хорошо видно. Так, Ардендо отакий. Так, Іскандер. Ардендо 21 гривню. Так, Іскандер і Кавілі F1 я взяла по 8 гривень. Поїхали далі. Швидесенько. Бордо звичайний, 5 гривнів. Це взагалі дуже добре.
Бікорис. Бікорис взяла за 23 гривні. Пабло взяла за 28. Вони нідерландські насіння. І кукурузка. Це я мамі свої замовила. 23 гривні. Так. Квіточки. Квіточки я не замовляла. Такі два пакетика цей раз. Так, красоля. Це настурція. Дорогоцінність із вершками. Вони одна 6 коштувала, друга 7. От таке. Так, взяла гарбузик. Гарбузик конфетка. Це я собі замовила. 5 гривнів. Такий не сіяла. Конфетка. І рожевий банан. По 4 гривні. Це взагалі ціна така, такої ціни ніде немає. 4 гривні. Вот. Ціни дуже приємні, дешевше, ніж кругом, бо я брала ось ще щось там в магазині докуплювала, то ціни, звісно. Так, шантене взяла. Це один мамі взяла, один свекрусі я взяла. Так, поїхали далі. Так, щоб було вам видно гарненько. Так, це джокер. Джокер горох. По 10 гривень один пакетик. Тут іде 50 грам. 50 грам насіння, це так, нормально. Це йде ранньостиглий сорт. О, і один мамі замовила, один собі. І телефон 7 гривнів. Ну, тут менше, тут 20 грам. Так, поїхали далі. Перець. Я все по черзі. Перець я таки собі замовляла. Так, перчик замовила Big Mama за 5 гривнів. Помаранчевий. Так, це пекучий, теж за 5 гривнів, полум'я середньоранній. Це Франциус 9 гривнів. Це вже я вам кажу, то, що зі знижечкою. Іволга і козій ріг. Козій ріг – це для приготування паприки. Не висівала, такий жоден. Взяла спробувати. Ціни приємні. Ці по 9 гривнів. Оцих три. Кожен по 9 гривнів. Так, салатик. Салатик отакий, кудряшка. Кудряшка по 5 гривнів.
Салат смарагдовий 5 гривнів теж. Салат Каталонія 5 гривнів. Я люблю такі цікаві салатики. Одеський кучерявець я вже давно не замовляю, хоча в мене він ще є, там трішки висіваю, бо жалько викинуть насіннячко. Так, Red Cross, швидкостиглий. Так, Red Peak. Отакий листовий, цікавий, без гіркоти. І American Brown. Отакий. Ці по 9. А ті всі по 5. Ну, це, думаю, це взагалі ціна приємна. Так, залишилися помідорки, томатики залишилися і залишилися огірочки. Так, почнемо ми з огірочків. Так. Взяла ласточка 2 штучки по 6 гривнів для консервації. Так, по 6 гривнів зі знижкою. Були дорожчі, я не пам'ятаю скільки. Може бути 13 гривнів, десь так, плюс-мінус. Ну, ціна непогана. Крак польське для консервації. Цей теж 6 гривнів, далекосхідний. Теж 6. Цей 9. Це французьке насіння, паризький коньяк. Теж щось брала собі, щось мами, щось свекрусі. Вже поділимось. Так, цей взяла октопус за 14 гривень зі знижкою. Октопус Тітус, цей взяла 9 зі знижкою. За 9 вже гривнів. От, цікаво. Альянс за 18. Був дорожчий, я не пам'ятаю, десь до 40 гривнів. Був Голландія. Голландське насіння. Авантюрист. Цей взяла за 38 гривнів 50 штук. Самозапильний, ранньостиглий. Теж не висаджувала, це всі вперше насіннячка такі. Так, і взяла теща. Це я собі захотіла взяти. По 11 гривнів тещу взяла. І взяла зятьок. Самозапильні такі. Мабуть, вони дорожчі за того, що вони самозапильні. А були, я не пам'ятаю, чи 18, щось десь тако вони були, якщо не дорожче. Так, це взяла новий Ніжинський по 5 гривнів і король грядки я взяла. Так, з огірочками ми все. Остались у нас такі томатики. Так, я відкладаю в стороночку.
В стороночку відкладаю. Так, замовила Чіо-Чіо-сан. Такі замовляла два пакетика, але другого я не знайшла. Чи вони помилилися, не поклали. Ну, в общем, таке. 6 гривнів зі знижкою. Я перед цим собі брала. Хороший сорт, мені подобається. Так, Ляна. Це взяла своїй свекрусі. Вона обожнює за 9 гривнів. І томат Рома теж за 9 гривнів. Це все для консервації хороше. Так, взяла це середньоранні, такі великі. Да, великі плоді по 4 гривні. Лимонний гігант, два пакетика, 4 гривні, по 4. Лимонне серце, два пакетика. Ой, боже, боже, падає. По 4 гривні. Не висаджувала, хочу спробувати. Так, жираф для тривалого зберігання по 4 гривні, два пакети. Плоди зберігаються до 6 місяців. Довготривале зберігання. Помаранчево-зелений колір. Хочу спробувати. Цікавий такий жираф, бачите. Так, гібрид Тарасенко. Так, це мамі взяла. Мамі чи свекрусі, не знаю, подивлюся, що кому замовляла. Так, шапку Мономаха. Це теж по 4 гривні. Шапка Мономаха. Дві пачечки, теж по 4 гривні. Так, середньостиглий сорт. Це теж всі крупні томатики. Золоте серце, два пакетика, 4 гривні. Золотий самородок по 4 гривні, два пакетика, це все крупні томатики. Зебра помаранчева, два пакетика. Все по 4 гривні. Ну, таких цін ніде нема. Через то я собі знову замовила. Думаю, хай буде. Там у них сроки годності. Більшість це ж 27-й, а більшість 28-й рік. То чому б не взяти? Ще на 4 роки і не будеш думати. Але зазвичай завжди щось хочеться докупити. Це ж так. Це вже хворобливо все. Фіолетовий. Хочу спробувати. Я якось висаджувала іншої фірми. Цікавий такий. Теж по 4 гривні. Смугасте серце 4 гривні. Слива гігант 4 гривні. Отака йде. Середньостиглий 120-150 грам. Сибірська трійка. Середньостиглий. Теж все по 4 гривні. Томатики всі по 4 гривні. Пузата хата. Це мамі взяла, вона мені замовила. Перцевидний 4. Перцевидний смугастий 4. Хамелеона взяла. Два пакетика, теж здорові. Помідорки до 200 грам. Так, чорний принц.
Багато хто його знає. Так, два пакетика взяла, крупні томатики. Шоколадна амазонка. Це мамі взяла. Японський трюфель теж мамі взяла. Так, взяла собі білий пломбір і амурський тигр. Взяла попробувати. Так, ну і все. Такий в мене сьогодні був огляд моєї посилочки з насіннячком. Всім дякую за увагу, дякую, що були зі мною, що передивилися відео. Дякую вам за лайки, за підписки. Дякую за те, що ви зі мною. І я вам бажаю всього найкращого. До наступної зустрічі на моєму каналі. Пока-пока!